Добрий ранок, друзі! Коли ми вітаємось в машині зранку, що це значить? Ті, хто дивився мій грузинський блог відео, вже знають, що це означає, що ми кудись їдемо. Стоп, ви подивились назву цього відео, ви вже знаєте, що ми кудись їдемо. Забулася. Ми зараз поїдемо в Лумшори, бо в Вані є один вихідний день. <clears throat> Цього недостатньо, щоб провести чудовий час в Карпатах, тому ми так, я спитала у Саші Скрипцової, куди можна поїхати так, щоб на один день, щоб ввечері повернутися. Вона порадила мені поїхати в Лумшори. Це година на машині від Ужгорода, там є водоспад, якась гарна природа. <clears throat> То в нас буде такий легкий старт. Я сподіваюся, скоро Вані буде хоча б 2 вихідних дня, і ми зможемо поїхати кудись з ночівлею. Я вже навіть знаю, куди, знову ж таки, Олександра мені все порадила. А їдемо ми в компанії дуже веселій. Це я, власниця цього каналу та зірка цього каналу, це Ваня, <laughs> мій мовчазний супутник завжди. <laughs> Це Дживс, головний поїдач усього. Сьогодні він з'їв млинці на сніданок <laughs> наші.
На сніданок він з'їв дещо інше.
І Біл Брайсон з Кацем. Прогулянка лісами. Двоє лінюхів проти дикої природи. Це ось <laughs> треба на обкладинку відео. <laughs> Це точно про нас. Вирішила взяти з собою таку книжку про подорожі, <clears throat> про природу, знову ж таки. Я думаю, вона буде гарно співпадати з тим, що ми будемо бачити перед собою. Я тобі заважаю?
Як завжди.
<laughs> Все? Тому вирушаємо, друзі. Я сподіваюся, знову <laughs> заважаю. Та ви що, друзі? Я так зараз кайфую тут. Дуже гарно. І от знову ж таки, усі розстраюються, засмучуються. Всі засмучуються, коли дощ там, і їм треба кудись їхати на природу. А я навпаки радію, бо бачите, які гарні гори, коли дощ. Вони всі такі в якомусь тумані, в тучах, в хмарах. Ось, дивіться. І ось така типова, моторошна трохи осіння картинка. Боже, як гарно.
Ну, це просто затишок плюс 3000. Коли дощ, прохолодно, і ти їдеш в машині. З твого боку гарно. Може, познімаєш? <laughs> Коротше, я не витримала, <laughs> коли побачила, що можна припаркуватись на узбіччі. Я попросила Ваню припаркуватись, щоб зняти просто цю, ну, неймовірну красу. Я не знаю. Між морем та горами я однозначно вибираю гори. Вони настільки якісь могутні. Дивіться, цей пейзаж. Просто. Поставити тут палатку, жити та дивитись, милуватись цим краєвидом просто усе своє життя. Давайте пройдемо трохи назад. Там було краще видно. <laughs> Ваня сидить в машині, а я під дощем йду знімати. Обожнюю наші такі поїздки. Так. Ой, на машині здавалося, що ми не так багато приїхали, а щось пішки. <laughs> І йти багацько. Чекайте. О, дивіться. Це воно. Це воно. Треба камеру протерти. Зараз. Ну-ка. Оп. Дивіться. Казкові гори. Так. З цього приводу, будь ласка, порекомендуйте. Ой, я спала сьогодні 4 години, не треба вам мене близько бачити. Боже, вже заплуталася. З цього приводу порекомендуйте мені, будь ласка, якісь книги про Карпати, про Закарпатську, можливо, область, щось таке ось на заході України, щоб почитати. Може, якісь путівники, які дійсно корисні. Може, якусь художню літературу, може, якісь добірки есеїв, я не знаю. Щось, коротше, цікаве. Бо в мене є тільки дві книжки, я їх сьогодні вирішила поки не читати, залишити на кращі часи, може, коли зимою у Вані закінчиться сезон, буде там Чи місяць перерви, чи скільки, я не пам'ятаю. І може ми поїдемо кудись в гори так ось на подовше. І я хочу непростих та про карпатських мольфар читати там. А зараз щось таке полайтовіше. Оп! Все, поїхали. Я знайшов купу раціональних пояснень, чому маю вирушити в дорогу, адже знову буду у гарній фізичній формі після багатьох років лінощів. Це буде корисно, я ще не був певен наскільки, але принаймні отримую навички виживання у дикій природі. І коли хлопці у камуфляжних штанах та мисливських капелюхах сидітимуть у вагоні ресторанчику «Чотири тузи», хизуючись своїми походеньками, я більше не почуватимусь цілковитим тюхтієм. Мені теж хотілося напустити на себе пиху, втупуючи гострий погляд у небо, і промовити, повільно та мужньо хмикнувши. Так, я пудив у лісі. <laughs> Собака! Я не знаю, як ми зараз будемо гуляти, такий сильний дощ. Ми то в дощовиках, це норм, а от Дживс забагато їсть, <laughs> виріс зі свого дощовику. Новий ми ще не встигли замовити, тому я думаю, йому буде не дуже приємно. Так що це буде така тестова прогулянка, дійсно. <laughs> Добре, що я не взяла якусь суперкруту книгу про Карпати, типу «Непрості» чи щось таке. Бо влог може бути такий собі. Дживсік.
Ей.
Зараз ще як покатишся. Такий незграбний маленький. От, а зараз підемо до водоспаду. Він тут, як пишуть, за 500 метрів. Не дуже далеко, тому
Але і не дуже і близько.
<laughs> може до нього дійдемо, подивимось там щось, познімаємо і поїдемо додому. Знову ж таки, тестова прогулянка. Сильний дощ, Дживс зараз промокне і буде вередувати. Він не любить, коли в нього мокрі лапи, <laughs> йому неприємно ходити, і він такий стоїть, одну лапу підіймає і такий: Аліса, я нікуди далі не піду, ти що? В мене мокрі лапи. Але поки він такий веселенький, бадьоренький.
Назад треба буде нести його.
Наступного разу, якщо буде дощ, можемо поїхати вдвох погуляти. Я люблю гуляти під дощем.
Я люблю гуляти вдвох.
<laughs>
Ти як справжній турист, котрий ходить в поході.
Похід. Похід таки буде похід, тому я той, хто ходить в похід.
Мартінці, дощовичок.
Таке.
Не видно тебе, далі відійди. Так далеко.
Я, до речі, пройшла вже 40 сторінок. Книжка пречудова, вона дуже кумедна. В Біла Брайсона прекрасне чувство гумору, відчуття гумору, почуття. <laughs> Дякую. Будеш моїм суфлером. І що мені подобається в цій книзі, на відміну від інших книг про подорожі, це те, що Білл Брайсон такий непристосований мандрівник, як і читач. Ну, більшість читачів. Тобто, коли я читаю книги про подорожі, там всі такі атлетичні, вже такі з досвідом, вони зі знанням свого діла кудись їдуть. Ти читаєш і думаєш, клас. А я як лох буду <laughs> десь подорожувати. А Білл Брайсон такий самий лох, як і читач, який вирішив пройтись, блін, книга в машині, Алапаською, підпишу тут, стежкою. Це одна з найдовших стежок для, ну, таких пішохідних в Америці.
Коротше.
Вона там щось 4000 кілометрів завдовжки. І він вирішив її пройти усю пішки. З рюкзаком, залишаючись на ночівлю під самим небом, пудячи в кущах.
<laughs> Та борючись з ведмедями. І от така, читаєш як про свою споріднену душу, яка вирішила зробити собі якийсь челендж туристичний, але розуміє, <laughs> що вона його осилити не зможе. Дуже багато ходити з важким рюкзаком за плечима. Людина, яка звикла до комфорту, ось, так? Коли читаєш про всіх цих мандрівників, вони такі вже бувалі, вони звикли жити без комфорту, для них нічого такого нема в тому, щоб пудити в лісі, вони навіть про це не згадують в своїх книжках. А от Білл Брайсон такий <laughs> мандрівник, починач, як то. Мандрівник, початківець. О! Білл Брайсон мандрівник-початківець. І його хвилюють усі ці комфортні питання. Чекайте, я зараз познімаю дуже гарно. Вау, дивіться. Такий автентичний мостик. О, яка краса! Може, тут залишимося жити? <laughs> Розіб'ємо палатку. Он у Біла Брайсона вийшло, а йому 44 роки, і він такий
Як ти?
ледачий, як я, так. А навіть в нього вийшло жити в палатці. Ну, я поки не знаю, але книжка 300 сторінок, тому я думаю, він все ж таки трохи пожив там. <laughs>
Якщо написав книгу, то не помер.
Ага. Дивіться, які соковиті кольори. Дивіться, аж сліпить очі. Цей помаранчевий такий вже пожухлого листя, соковито-зелений. Боже, які кольори! Які кольори! Так, дуже слизько. І от я думаю, спуститися до того камінця чи ні? Чи ви мене потім будете виловлювати з річки? Якщо тут є якісь завзяті риболови, то запрошую вас, блядь.
Камерою, з телефоном, ще й Ваня пішов, не почує, <laughs> як я буду кликати його на поміч, на допомогу. Так, добре, зараз. Ми ж не сцикливі якісь створіння, так? А ну-ка, оп, оп, все. Кайф. О. Підійматися буду теж з вами, бо ви мене заспокоюєте. Ого! Це треба таку прям...
Куда ты идешь?
Ой! <laughs> Блін, а як тут?
Давай мне руку. Да давай руку просто.
Дякую. <laughs> Джипка, я повернулась! Ніхто не буде мене ловити в річці. А, казкова галявина. Тут зазвичай в казках трапляються якісь цікаві речі. Якісь бійки, або принцеса з'являється і жарить сосиски з принцом. <laughs>
Будеш пити?
А її можна пити?
Зараз дощова не дуже гарно, а так що? Вона чиста. І крижана.
Ого, крижана водичка. Коли поїхав в похід з батьками. <laughs> Я такий нещасний. Хочу з корішами, а не з батьками.
Смачна?
Так, але така холодна.
Да, я теж хочу.
Іди я тобі.
Там замало місця для нас двох. В цьому місці замало місця для нас двох.
Ну, тоді відійди, будь ласка, щоб я пішов.
<laughs> Чекайте, пазл. <laughs> П'ятнашки. Так. Я в мартінсах, я можу навіть так стати та й. Смачна та холодна.
Ну ти що?
Mr. Sandman, bring me a dream. Make him the cutest that I've ever seen. <laughs>
Думаете, я от этого полотенца уже устал?
Пом-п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 ом.
Втомився вже.
Пом-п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 ом.
Чий?
Містер Sandman.
А чи ми будемо його витирати вдома? Я так подумав.
Твоїм. <laughs> Надихались повітрям і дуже зголодніли. Тому після хорошої прогулянки треба хорошенько поїсти. Калорійненько. <laughs> Джипсік.
Ей.
Джипсік. Джипка. <laughs>
Джипа.
Джипсік. Джипсік, на. Ой, молодець.